Лопнув він мене, тому що він проходив випробовування. Та вже, звісно, воно трошки помутніло. Тут дуже-дуже дрібнозерниста структура. І побачимо, якої вона міці. Ніж не для того, щоб робити такі речі. Він для того, щоб різати. Мої ножі мають стійкість до кістки. Мають вони. Але їми їх рубати не треба. Коли ніж попадає на кістку, він тримається непогано, провірено. Я не знаю, чи можна це вам показати на камеру. Ну, тут теоретично і немає ніяких. Треба такий з екранчиком купити. Немає тут ні замінів, ні викришень, ні вивали різного типу. Нормально все. Ну, але треба пам'ятати, що якщо цей нож кований, і так як я говорю, це не робить його безсмертним.
Що таке кований нож? Немає поняття, якщо ти нагрів. Є поняття, тобто не таке поняття, якщо ти того ножа нагрів, ти молотком по йому постукав, і це вже треба казати кований. Ні, в моєму поніманні ти береш, куєш, але ти маєш понімати, що ти куєш, для чого ти куєш, які ти ножі робиш, якого типу ти робиш. Мої ножі різняться вони. І не в кожного там іде одинакова закалка, і не кожен попадає під, там, під всі задачі. Є різні, скажімо так, кристалічні включення, які мають свої величини, які мають свої твердості, напрямки, пластичності і так далі. І саме оце все і контролюється нагрівами, методами обробки. Даже важно, яким ти молотком куєш, що ти куєш і як ти куєш. Як ти той метал деформуєш, що дає лучше, а що дає хуже. Так що поняття кований це не означає нагрів, постукаю, це вже кований. Якщо ти розумієш, що ти робиш, що ти куєш і для чого ти куєш, значить, да, тоді це кований. Потестимо його ще трохи, ну я не знаю, блін. Я попробую вам мікроскоп потім показати. Отак. Коротше. Будемо пробувати ламати його. Подивимося, як воно це себе покаже. У ньому твердість біля шістдесяти двох трьох одиниць. Бачимо коридор пластичної деформації, який присутній. О, геть іскорка пішла із цих. А, блін, мені не треба було кліща брати, бо я вже желізом ер ка вже побив. Ну ладно, ламаємо. Тепер подивимося на місце ізлома. Не знаю, як вам його показати, так, щоб було дуже гарно видно. Ну от.
Злом іде з протягом. Розмір зерна перемінюється. На ер ка виходить більш дрібнозерниста. За рахунок крупнішої структури в обусі клинок стає більш міцнішим. При стократному збільшенні видно, коли він деформується, він має пластичність. Він не є такий аж, скажімо, як кусок стекла. Пластична деформація в ньому присутня, це точно. Але в моїх ножах так само є й дуже тонкі зведення. Є і дуже тонкі зведення. Якщо на тих зведеннях ножа запихати у ребро, там зведення нуль два і менше, і кут заточки для різу, якщо його запихати, там працюється, там ребра відділяються чи ще щось, і якщо його виламувати на сторону при тонкому зведенні, звісно, що він покришиться. Не покришиться, а виламається навіть такими шматками. Це буде така, така штука. Залежно від лінійності, які вложені в тому ножі. Всьому є свій предел, всьому є своя твердость, всьому є своє призначення. Ножі вони ріжуть. О. Все, так. Без коментарів. Не знаю, як його витерти. Так, тепер бери, зніми спочатку тако. Ладно, хай лежить, знімай сюди. Бляха, ще як назло, ніякої ні газети немає. Так, знімай зараз. Отако знімай, знімай. Треба подивитися. Я зараз фокусую, а ти камеру підведеш. Ти камеру підведеш.
Саме ту точку, де бив, рубав, клепав. Подводь. Геть, геть, ближче, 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 ближче. Ще, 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 от встав, типу, о. Оце саме та часть, по якій бився рог з молотком. Не виламано, не викришено. Нічого критичного нема. Нема. Заточка на гриндері. Якщо збудрить карбіди, гарно наточиться все діло на точилці, ніж буде більш ефективніший і довше буде працювати. Все бачите в стократному збільшенні. Все. Прекрасна сталь. Кована. Я скажу, що кований, тому що я знаю, що я кую і для чого я кую. І маю розуміння. Якось так. дев'ять хс. Хорош.